Друзі, всім привіт! Ви вже, напевно, знаєте, що телеканал «Трофей» – це не тільки риба і зайці, а ще шалені мотоперегони і красиві автомобілі. Ну а сьогодні ми вас запрошуємо на унікальний захід Old Car Land двадцять двадцять чотири. Ви дивитесь події на телеканалі «Трофей». З вами я, Олександр Безрук. Отже, мій перший співрозмовник, організатор всього цього дійства Павло Лозовенко. Пане Павло, розкажіть все з самого початку, як все почалось. Я пам'ятаю ці виставки ще, ну, років, я думаю, двадцять тому вони були, здається, на республіканському стадіоні. Це продовження тої самої виставки, це ви і є?
Ні, це не ми, це, скажімо так, ну, ми продовжувачі тієї самої ідеї, скажімо так.
Ага.
От я б так виразився. Але то була зовсім інша виставка, вона називалася «Автофорум». А наш проєкт ми розпочали у дві тисячі чотирнадцятому році, він називається Old Car Land.
Угу.
І сьогодні ми відзначаємо десятиріччя нашого проєкту. До повномасштабного вторгнення ця виставка проходила два рази на рік. З двадцять другого року по двадцять четвертий вона не проходила, і в цьому році ми відродили цю традицію.
Ну, по-перше, з ювілеєм вас.
Дякую.
Ну, а по-друге, скажіть, трошки загальної інформації, скільки сьогодні учасників, наприклад?
Е, значить, по стану на вчора вечір ми мали триста екземплярів різноманітної техніки тут на території. Тобто, включаючи наші музейні і автомобілі наших гостів, учасників.
Угу. Я бачу, що тут зовсім різні, починаючи від велосипедів, а там стоїть навіть ретро-військова техніка.
Так, так, так. Ну, Old Car Land він завжди охоплював, скажімо так, все, що має колеса. Ми навіть, ну, на нашій історії є таке, ми е, колись привозили навіть тепловоз, ну, ретро-тепловоз на виставку собі.
Нічого собі.
Да, було і таке. От, е, сьогодні тут можна побачити як військову техніку, в тому числі гусеничну, е, автобуси, вантажівки, легкові автомобілі, мотоцикли, велосипеди, тобто от, ну, все, що має колеса, воно тут є. Також унікального тут є, наприклад, е, так званий лондонський автобус двоповерховий. Унікальна машина, яка двадцять чотири роки простояла на Городецького. Е, в цьому році його життя змінилося, і він почав їздити Києвом. Небагато, але він переміщається з одного міроприємства на інше.
Ага. А я думаю, де він дівся?
Ось. Ну, ось там стояти йому більше не можна, тому він, ну, сьогодні він у нас.
Що ж, дуже вам дякую. Тоді ми йдемо знімати всі експонати, які нам порадив пан Павло, а ви не перемикайтесь.
Але я забув сказати головне, що вся ця подія відбувається на території технічного музею «Колеса історії». Але це тема для окремої програми. Пане Максим, а невже ленд-ліз під'їхав?
Е, так, звичайно, підвезли. Не тільки ленд-ліз, ще й німців підвезли.
Ну, це буде тема для окремої передачі. Розкажіть, будь ласка, про американську цю лінійку.
Е, сьогодні ми з е, наш військово-історичний музей, ми вивезли е, два Доджа, е, два Форда і... А, іначе все. Ну, все. По ленд-лізу сьогодні все. Тобто, е, станом на сьогодні у нас тут є Dodge W C п'ятдесят чотири, це єдина машина в Україні санітарна, Dodge W C п'ятдесят один з причепом Бенгур і два Форда, один зроблений під е, піхотну підтримку, бо на ньому стоїть два кулемета, і один військова, військова поліція.
Тобто цей кулемет, який стоїть зараз на цій машині, ну, в нас, на жаль, зовсім інші асоціації з цим кулеметом. Наші хлопці зараз такими шахеди збивають. А ця модель, розкажіть про неї більш детально.
Е, ну, чесно кажучи, кулемет це не є кулемет оригінальний, бо це є копія, навіть вона не має взагалі всередину, тобто це навіть не ем ем ге, це іменно копія. Але якщо просто взяти і представити, що це є кулемет Браунінга, то він нічим не відрізняється від того кулемета, яким зараз хлопці наші збивають шахеди. Бо кулемет Браунінга, він був розроблений ще до війни, до Другої світової, і він досі використовується просто з різними модифікаціями.
А оця бортова вантажівка, біля якої ми зараз стоїмо?
Е... Ця бортова вантажівка – це якраз німці, про яку ви сказали, що це буде окрема тема. Він, це модельний ряд тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Саме ця машина, вона випуска сорок дев'ятого, але модельний ряд він був до п'ятдесят третього, мені здається, там вже інша кабіна була. І це є складова частина нашої німецької е, експозиції е, Citroën двадцять три ю.
Німецької Citroën?
Е, це є французька машина. На, в зв'язку з тим, що було в сороковому році Франція була окупована німцями, вона стала складовою частиною Вермахта.
О, тепер зрозуміло. Ну, я про німців просто пожартував. Давайте підійдемо туди, і ви мені більш детально розкажете, що тут ми.
Так, звичайно. Позаду у нас копія німецького бронетранспортера ес де ка еф це, тобто Sonderkraftfahrzeug два п'ять один.
Е, модель D. Він зроблений на базі чешського Б Т Р О Т вісімсот десять. Вони відрізняються лише двигуном, бо у чехів це дізель татровський, у німців це був майбаховський бензиновий двигун. Трошечки відрізняється вихлопною системою, але в цілому, якщо не звертати увагу на ці деталі, то це є гарною копією двісті п'ятдесят першого Б Т Р, який в, серед людей названий Ганомагом.
Тобто це, як зараз кажуть, новоділ, це не оригінал.
А, ні, це не оригінал, ми не будемо стверджувати, що це оригінал, я не бачу в цьому сенсу. Це навіть не новоділ, це копія, скажімо так.
Копія. Угу.
Бо новоділ це зроблено взагалі з нуля. Ця взята основа вже стара, тут дова-, до-, доварені лише борти і перефарбовано просто в колір, е, німецький.
Але красиво. Ну, а цей красень, я сподіваюся, це оригінал?
Е, на жаль, це теж копія.
Копія. Ну нічого, красиво.
B M W R R сімдесят один, тобто у нас оригінал, це от наш Citroen двадцять три R U, у нас, скажімо, копійний, е, е, Ганомаг, е, двісті п'ятдесят перший Б Т Р, R сімдесят один і копійний Mercedes, е, сімсот сімдесят D, мені здається.
У мене в голові не вкладається, що значить копійний? Як з нуля можна зробити таку машину зараз?
Е, в принципі, зараз в двадцять першому сторіччі можна з нуля зробити будь-за що вгодно. Тобто ми маємо, можна знайти чертежі, можна знайти людей, які зроблять, е, крила, можна знайти людей, які зроблять решітки, рами, колеса. Ну, тобто ви бачите, от результат роботи, він, як то кажуть, на, на ліцо. Я вважаю, що краще поспілкуватися з власником цієї машини, з людиною, яку цю машину створила, це пан Ігор. Ігор! Є власник цього Мерседеса, пан Ігор, я думаю, що він вам більш детально розповість саме, як була створена ця машина, тобто його власними руками.
Доброго дня, пане Ігор. Так, а з вами я не прощаюся, зараз ви мені розкажете про свою машину, добре?
Добрий день.
Добрий день, пане Ігор. Розкажіть більш детально.
Е, купив це ржаву розвалюху в Хмельницькому. Е, залишився рідний міст е, і частини кузова. Все решта було відновлено. Е, техпаспорт є на неї, але книжка стара, коричнева, ще радянських часів.
Тобто ви відновлювали, бо я у колеги спитав, він каже, що це повністю з нуля зроблено, зараз двадцять перше сторіччя. Я ж кажу, ну як, як можна було таке з нуля зробити?
Ні-ні-ні, ну ра, рама є. Ну ми тут крутимося, ми знаємо, що там поміняно, там цей.
Ну він на ходу зараз.
Да, я тут катався, катав діточок. Двигун я той зняв старий, ну, до, до нього нема ні карбюратора, ні генератора. Поставив з двадцять першої Волги. Він більш-менш став туди, на те місце. Ну і, і тягне це, це товсте желізо.
Добре. Дякую за таку цікаву розповідь. Ходімо далі. Це, ви казали, оригінал, наскільки я пам'ятаю.
Да, це по-, це повністю оригінальний Ford, це не Willys, бо всі приходять, кажуть, ой, це Willys. Я кажу, ні, це не Willys. Е, е, у певних людей це вив-, визиває здивування. Вони кажуть, як це так не Willys? Я кажу, що, е, під час Другої світової війни такі машини випускалися двома фабриками, компанією Ford і компанією Willys Overland. Тому не кожний Willys є Willysом, і не кожний Ford є, є Fordом. Тому в даному випадку це є дійсно Ford. А, чому Ford? Бо, по-перше, В нього є певні е, деталі, які показують, що Форд. І плюс Форд дуже любив ставити на всі свої деталюшечки е, буквочку F. От там можна потім подивитися, там, от скажімо, да, наприклад, от буква F. От вони це, от Форда була така фішечка, вони всі свої деталі обов'язково ставили клейма.
Ага.
Е, тут оригінальний двигун, тут оригінальна коробка, оригінальна роздатка, оригінальний салон, оригінальні мости. Тут все в оригіналі. Єдине, що перероблено з шести вольтових, зроблено дванадцять вольтових.
На сучасний.
Ну, да, тро-, трошечки простіше з дванадцяти.
Ну, з приводу цього я вам хочу сказати, так трохи поумнічаю. У мене був Мерседес сто двадцять шостий сімдесят дев'ятого року. Там на кожному болті, на кожній гайці було написано Mercedes-Benz Made in Germany. Зараз такого, здається, вже не роблять.
На жаль, так, бо, чесно кажучи, і Мерседеси вже трошечки не, ні німецькі Мерседеси, да.
Ну да, не, не Мерседес. <laughs> Так, так. Добре, так, давайте все-таки підійдемо до цього кулемета.
Те, про що я і казав раніше, що е, це є, скажімо, е, максимально наближеною копією до кулемета Браунінг. Якщо просто придивитися, він всередині пу-, пустий. Для чого він пустий? А в майбутньому ми плануємо його перевести на так, е, ш-, е, так на-, називаємо як газ-шутінг. А в Європі, в Америці вже е, на військово-історичних реконструкціях і на подіях, так військових пробігах не використовуються холості набої.
Ага.
А для того, щоб це значно дешевше, значно зручніше. Не треба перезаряджати стрічки, не треба взагалі там, е, ну, скажімо, якісь певні проблеми мати з е, набоями. Вони просто використовують кислород і газ пропан-бутан. Е, Це все поєднується, створюється суміш. От ми можемо на тридцятому калібрі, там видно, от стоять штуцера такі знизу, приєднується окремо кислород, окремо е, пропан-бутан газ.
І воно дуже гучно.
Е, і всередині стоїть звичайна свічечка, є суміш, вона спалахує і з-, робиться постріл. Така є маленька, що всередині мікросхемка, яка дає можливість надати, скажімо, скорострільність, як вона було в реалі. От тому п'ятдесятий калібр, він в майбутньому буде переведений на газшутінг.
Добре, дякую вам за таку цікаву розповідь, а ми йдемо далі. Ішов я, йшов, і тут бачу. Ось вона. У мене в шістнадцять років така була. Це дуже-дуже рідкісна модель, навіть тоді була. Я більше таких, клянусь, за все життя не бачив. Це Чезета сто сімдесят п'ять. Їх зазвичай плутають з отакими красеннями. Це вже Ява, здається, чи двісті п'ятдесят, чи триста п'ятдесят. А це не ваша, ви не знаєте, хто хазяїн? А яка ваша? О, то про цю мені розкажете? Ну, розкажіть, будь ласка, двісті п'ятдесят чи триста п'ятдесят, бо я вже і не пам'ятаю. Так,
Ні, це, це модель триста, триста п'ятдесят, триста, Ява триста п'ятдесят, а сама модель називається триста шістдесят.
триста п'ятдесят. Угу.
триста п'ятдесят кубів, два циліндра.
Якого вона року?
Цей мотоцикл сімдесят другого року. Це майже остання, останній рік чи два роки, ну, ця лінійка, це останні випуски цієї моделі. Перша модель була у нас таким глибоким крилом, а це вже маленьке крило, ну, маленьке крило, останні ро-, останні роки його вип-, випуску, як кажуть.
Скільки років вона у вас?
Е, Вона у мене е, три роки. У мене, ну, у мене так само триста п'ятдесят і всі шестивольтові, тільки вже більш сучасні. Ну, вон віс-, вісім, якщо можна побачити, вісімдесятого року.
Ну,
Це модель Ява так само триста п'ятдесят, шість вольт, тільки модель шістсот тридцять чотири. У мене просто була дуже велика мета такий мотоцикл собі придбати. Це я її в народі називаю старуха. Вона сама сімдесят другого року, в двадцять першому році я її купив.
да.
У неї був пробіг вісімнадцять тисяч, но і один власник.
Угу.
Дідусь такий, він її в Донецьку покупав, в ящику, як тоді кажуть. Я її взяв на відлов, ну да, вона була вживана така вже, так, ну як та, так само. Мотоциклу п'ятдесят років, в двадцять першому році я її взяв, і в двадцять другому році, році я так, так само ж хотів на весну на Орколенд в Київ її привезти. Ну так як я сам мешкаю, на даний час мешкав у Маріуполі, Початку двадцять другого року почалося у нас, всі знають, що почалося, да.
Там, на жаль, да.
Да, на жаль, ми виїхали з міста, мотоцикл сам залишився вдома.
Як же ви його евакуювали?
Через півроку, ще можна було попасть в Маріуполь, ми пройшли туди, е, пройшли там всю ту фільтрацію, на всі, коротше, таке все. Ну, майно, особисте майно було знищене. Е, сама, сам гараж і все, ну, обладнання все було все так само розвороване. А мотоцикл, він уже був на стадії зборки, він був просто роз-, розкиданий по всьому гаражу, як кажуть, по всій мастерській.
Угу. Тобто не знадобився.
Мій родич, да, да, мій тесть, е, ви-, вивіз його в другий, ну, в другий м-, м-, гараж. Точніше, то, що залишилося. Я його сюди вже перевіз потім в Україну, і вже мій знайомий Денис Трюхан з Кривого Рогу. Так само хлопець, він відновлює, ну, він, він тільки по явам відновлює ці мотоцикли. Він десь за, за рік його зібрав. Ми три тижні тому його тільки зібрали. Вона зараз на обкатки пройшла, там триста кілометрів, по-моєму, щось таке обкатали. І от привіз сюди. Я повторюю і буду повторювати завжди. Ява рулить, Ява рулила, і Ява буде рулити завжди. А чому? Тому що це Ява.
В мене після цього ще був пінал, їх в народі називали, не пам'ятаю, як він правильно називався, але казали пінал. Ну та, що після вашої шестивольтовки вийшла.
Ну да, да, да. Ну, ну, ну їх ще називали пінал, у нас вони називали табуретка, тому що вона така ровна, пластмасова.
І пластмасова, да.
Люксовка, там таке все.
Дякую вам.
Да, все добре, дякую вам. Да.
Ми йдемо далі. Пане Артем, на вашому майданчику дуже багато цікавого, але передача в мене, на жаль, обмежена в часі. <laughs> Я змушений вибрати щось одне, і я обираю на правах ведучого Rolls-Royce. Розкажіть, будь ласка, все з самого початку, якого він року, як він до вас потрапив, в якому він був стані.
Ну, це Rolls-Royce Silver Spirit вісімдесят другого року випуску. Машина досить унікальна по своїй комплектації. Ну, для вісімдесят другого року це, ну, майже космічний корабель, бо тут, ну, все електричне, все зроблено з дуже з англійською педантичністю. Е, Тут і шкіряний салон, ну тут зрозуміло, і мотор дуже потужний, шість і сім літрів об'ємом, і е, автомат-коробка, яка.
Вибачте, наскільки мені відомо, не знаю, анекдот це чи ні, але в Rolls-Royce в е, техпаспорті писали потужність достатня, на, начебто вони скривали. Це правда чи це міф?
Да, це така комерційна в них була своєрідна, своєрідна, да, там, там фішка, таємниця, і вони писали достатньо.
Таємниця, таємниця, да. Фішка, фішка може.
Ну, для такого потужного мотору ну, дійсно достатньо.
Тобто шість і сім літрів це скільки коней було приблизно? триста-чотириста?
Да, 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 десь так, да. Ну, це все інформація є, бо ну, в якийсь час там запускали на ролики ці машини і знімали потужність, ну, такі фанати, які ну, хотіли е, до цього достукатись, до тої потужності. Ну, в цілому, да, це була фішка. І друга фішка була, що в Rolls-Royce на швидкості за сто кілометрів можна було чути, як годинник е, тікає на руці.
Ну це начебто їх рекламний слоган був.
Це теж, да, одна із, одна із комерційних фішок тої моделі. Дійсно, з англійською педантичністю дуже якісно все зроблено було так, що шумоізоляція була на високому рівні і дійсно, ну, машина дуже, дуже тиха.
А давайте подивимось двигун.
Давайте.
Отже, зовні я бачив Rolls-Royce багато разів, а під капот заглядаю вперше. Пане Артем, я соромлюсь запитати, це що, карбюратор?
Ні, тут, е, тут же вприск топлива, впорскування, ка е G-Tronic.
Ну, тобто мон-, моноінжектор.
Ну, для... Ні, роз, розподільчий вже вприск на кожен циліндр. В той час це була досить прогресивна, ну, модна система.
Угу.
Механічний вприск топлива. Да, ця машина була у нас е, в нашій майстерні в роботі.
Ну, вибачте, хотів сказати щось розумне, да.
Да. Да.
<laughs> Ну, ну. Так в якому стані він до вас потрапив?
Да.
Що ви йому робили?
Ну, ми робили повний комплекс реставраційних робіт і по ходовій, і по кузову, і по салону. Е, проблема була тут гідроподвіска. Е, в свій час Rolls-Royce викупив ліцензію у Citroën і зробили повністю гідравлічну підвіску. Тобто, і вона досить капризна, капризно працює, ти бачиш, що машині вже більше, більше сорока років.
Тобто він, як той старий Citroen, піднімається і опускається.
Да, в залежності від навантаження на задню вісь, там їде чи один окремо водій, чи буде з пасажирами, машина постійно приймає одне положення кузова. Тобто, ну, дуже жорстко це відстежується.
Угу. Я ще щойно відкрив, закрив дверцята, а він броньований, чи це його природня вага така той двері?
Це природня вага в двері, це ж автомобіль представницького класу, тому тут двері, да, досить так потужно зачиняються.
Ну, вона сама по собі важка.
Сама по собі важка, да, ну дуже м'якенька вона в ходу, дуже плавна в роботі, на ній їздити одне задоволення. Тобто вона така, як, ну, як по волнах, пливеш на яхті, от такі відчуття від їзди на цьому автомобілі.
Я здогадуюсь.
Ну, коли, опять же, все працює, коли бездоганно працює підвіска, коли мотор, то цей автомобіль Ну, їздити одне задоволення.
Я уявляю собі, яке зараз запитання в голові у всіх наших мільйонів телеглядачів. Скільки він їсть?
Це теж комерційна таємниця. І власник такого автомобіля, ну, мабуть, це не на першому місці питання у нього.
Ну, всі так кажуть, але все ж таки, ну скільки, літрів тридцять-сорок їсть?
Я думаю, ні, ні, не так, не так багато. Ну, в, в межах п'ятнадцяти літрів. Ну, опять же, це е, якщо все правильно працює, якщо машина, ну, в досить гарному стані, то в межах п'ятнадцяти літрів розхід, я думаю, це не досить багато.
Ну, давайте повіримо. У мене був Мерседес три і вісім, він їв двадцять літрів, це так, якщо не заводити. Якщо на тапку наступив, то там і тридцять і більше було.
Це теж, ви правильно акцентували це питання, на цій машині активно, ну, майже ну, ніхто їздити не буде. Це машина така для поважної поїздки, для, як то кажуть, вольготна їзда така. Тому, ну, ну, тому і розхід такий буде при, при такому манері їзди. Кожна деталь, от берешся за ручку і відчуваєш англійський аристократизм, бо вона зроблена, ну, майже вручну. Кожні детальки, вони, ну, дуже...
Це попільнички?
Да, це попільничка, вони всі подогнані, ну, одна до одної. Ну, кожна деталька, тобто, ну, відчуваєш, з, як, з яким трепетом, з яким е, професіоналізмом було все це зроблено. Ну, це не конвеєрна машина, ну, образно кажучи, а штучний товар, ну, яку, який робили на замовлення майже кожну машину.
Кажуть, що Rolls-Royce – це машина не для водія, а для пасажира.
Да, да. Тут власник їздив, да, на задньому сидінні.
Ну да. Дійсно, Rolls-Royce є Rolls-Royce, його ні з чим не сплутаєш. Тож наша програма добігає свого логічного завершення, а я нагадую, що ви дивились репортаж з заходу Old Car Land. З вами був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі Трофей. Let's go! Ваня, як враження?
Незвично. Мені.
З чим можна порівняти?
Я ще ні з чим не можу це порівняти.
Ким ти себе відчував, коли сидів за цим кулеметом?
Воякою?
Я? Я у хлопців питав, ну, нашого водія, який нас віз, він казав, що це майже такий кулемет, яким зараз збивають шахеди. Він сказав, що в принципі так, це майже те саме і є. Ти в курсі?
М-м.
Ну тепер будеш знати. Ще хочеш?
Бажав би.
Ваня, ти вперше на цій виставці?
Так, враження дуже круті, мені подобається. Не кожен день зможеш доторкнутися до такої історії.
Я навіть не очікував такої <laughs> відповіді. Добре. Ну, більш за все, що тобі сподобалось на цій виставці?
М, Кататися на воєнній машині. Це було надзвичайно.
З кулеметом.
Так.
Добре. А на другий поверх ти піднімався? Ні?
Ні, поки що ні.
Піднімись, там стільки цікавого, побачиш, на яких плейстейшенах ми грали в твоєму віці.
Добре.
Всілякі ігрові автомати радянських часів. І вони всі працюють. Купуєш пластиковий жетончик і Back in U S S R. Купила мама коника, а коник без ноги.